Привіт усім! Чи знаєте ви, що сьогодні, 10 квітня, День братів і сестер? Це особливий день, щоб відзначити ті неймовірні зв'язки, які нас єднають з нашими братами та сестрами. Вони часто ті, хто стоїть поруч з нами, підтримує нас і ділить наші найглибші таємниці. Отже, звідки взявся День братів і сестер? Ця історія дуже щемлива. Його започаткувала американка на ім'я Клаудія Еварт на честь свого брата та сестри, які надто рано пішли з життя. Клаудія хотіла, щоб був день, коли люди могли б висловити любов і вдячність своїм братам і сестрам, цим незамінним частинкам нашого життя. З часом ця зворушлива ідея здобула популярність у всьому світі. Тож сьогодні ми пригадаємо про цікаві факти про братів і сестер. Чи знаєте ви, що брати і сестри зазвичай наші перші друзі? Вони з нами, коли ми вчимося спілкуватися, ділитися, сваритися і миритися. Цей зв'язок часто залишається міцним протягом усього життя, надаючи підтримку в скрутні часи та розділяючи радощі. Навіть якщо брати і сестри можуть мати дуже різні характери, ця різноманітність робить їхні стосунки ще цікавішими. І так, трохи суперництва – це цілком нормально, це частина дорослішання та навчання відстоювати себе. Батьки, ось вам кілька порад, як плекати ці дорогоцінні зв'язки. Ставтеся до всіх своїх дітей однаково та уникайте порівнянь. Заохочуйте їх працювати разом над спільними завданнями та вчіть мирно вирішувати конфлікти. Будьте прикладом, адже діти дивляться на вас. Якщо ви поважаєте своїх братів і сестер, то й діти робитимуть те саме. Проводьте якісний час з кожною дитиною окремо, щоб кожен відчув свою важливість, та створюйте сімейні традиції, які будують тривалі спогади. Пам'ятайте, що виховання дружби між братами і сестрами – це інвестиція в їхнє майбутнє. Як батьки ви не будете поруч вічно, але брати і сестри можуть бути найближчими союзниками один одного протягом усього життя. Тож скористаймося нагодою і привітаємо в День братів і сестер наших найдорожчих. Бережімо ці особливі сімейні зв'язки сьогодні і кожного дня. Дякую за перегляд.